А, знову вітаю. Дай вгадаю, знову щось в голові крутиться і не можеш згадати, що саме.
Та з цією роботою хоч би взуватись не забути.
Пройдемось по базовим запитам. Праску перед виходом з дому.
Та яка праска? В мене полоска на футболці — це вже елемент гардеробу.
Так, сину сандалі літні.
Та не забув, он по сертифікату від Еверест в Єві Шус, по знижці.
Дружину на фотосесію.
Та записався. Теж по сертифікату у фотостудію Фотостайл від Еверест. Короче, толку з тебе ноль. Архів спогадів. Тьфу, від щоденнику в школі було більше користі, і то його не носив.
Ну все, ти нарвався.
Тільки не це.
А пам'ятаєш, як ти в шостому класі, щоб Танюху вразити, дощового черв'яка з'їв?
Це певне, тому я досі боюся макаронів спагетті.
А як в 7 років голову собі реп'яхами обліпив і всім казав, що ти дикобраз?
Досить!
І бабуся тебе ще за це поставила на...
Гречку! Точно! Гречку! Обід на завтра скласти в лотки. Да, це воно!
Ні дякую, ні до побачення. Ну нічого, повернемось до тебе, коли ще спати лягати буде.